Один із найпопулярніших енергетичних напоїв – це енергетичний напій Monster в асортименті магазину Феєрія Ароматів. Цей енергетик сильно газований, але водночас безалкогольний, має виражений, але м'який смак. В нашому інтернет-магазині ви знайдете безліч різновидів, а зі смаками ми зараз допоможемо вам розібратись. Напій поміщений у зручну тару, яку зручно тримати та легко відкривати. Кожен різновид енергетика по 500 мл. Один із різновидів – це Energy Juice, та на смак він нагадує апельсиновий сік. Ще один не менш смачний – це Monster Punch зі смаком фруктового пуншу. А Monster The Doctor має виражений цитрусовий смак. Один із новеньких різновидів в нашому асортименті – це Monster Assault, має смак Кока-Коли. Один із найбільш популярніших Monster Energy, кисленький та з присмаком яблука. Ще один смачний різновид – це Monster Juice зі смаком манго. А у Monster Nitro дуже яскраво виражена кислинка та на смак він дещо схожий на шампанське. Та ще один різновид Monster Punch, але тепер вже зі смаком ягід. Дуже круто, що тепер Monster має серію без цукру, в якій також налічується декілька смачних різновидів. Ці різновиди менш солодші на смак та мають значно меншу кількість калорій. Із різновидів без цукру це Monster Ultra Paradise, який має смак ківі та лайма. Monster Watermelon – чергова новинка в нашому асортименті зі смаком кавуна. А Monster Ultra Fiesta зі смаком манго. І останні два різновиди без цукру – це Monster Ultra White зі смаком цитрусових та Monster Ultra Violet. Він зі смаком винограду та цитруса. Друзі, а ми завжди поповнюємо асортимент цих надзвичайно смачних та популярних енергетиків Monster. Всі різновиди ви можете переглянути на нашому сайті Феєрія Ароматів і там же замовити.